Вже декілька місяців Володимир помічає закладників наркотиків та їх клієнтів у своєму дворі на Карачунах. І якщо раніше, 2 роки тому, переїхавши до нового будинку, їх і близько не було, то зараз вони ховають та шукають свої так звані скарби по 4-5 разів на день.
Та як переїхав, вони по всьому місту бігають, ну тут також, ну якось, знаєте, там ну, один десь пробіг, десь щось шукає і так далі. А коли вони почали вже тут біля будинку шукати, то вже почав більше реагувати, дивитися, хто, що, звідки, може знайомі якісь, ну таких не було серед тих, що бачив.
Найрозповсюдженіші місця схову так званих закладок – це щілини у лавках, зливні стоки, клумби, купи листя, кущі та дерева. Не гребують навіть дитячими майданчиками. Окрім надання реабілітаційної допомоги наркозалежним, громадська організація «Altera» протягом 5 років також намагається боротися із закладниками. По 3-4 рази на рік волонтери у супроводі поліції зафарбовують написані на стінах адреси інтернет-магазинів наркодилерів.
Мы, к сожалению, можем бороться, только проводя акции по закрашиванию, мы их проводили неоднократно в Кривом Роге, по закрашиванию интернет-адресов по распространению наркотических веществ.
З початку року за статтею 309 Кримінального кодексу зареєстровано 800 фактів зберігання містянами наркотичних речовин. 500 мешканцям оголосили про підозру. За статтею 307 Кримінального кодексу України зберігання з метою збуту зареєстровано 300 випадків, а 200 людей отримали повідомлення про підозру. Дилерам за статтею 307 передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до 12 років з конфіскацією майна.
Поліція Кривого Рогу щоденно продовжує роботу в даному напрямку щодо боротьби з наркозлочинністю на території міста. Кожного дня такі злочини документуються, особи затримуються, робота триває.
Завдяки появі чат-боту Drug Hunters, який презентували в Україні 9 листопада, проблему розповсюдження наркотиків методом схову закладок можна мінімізувати. За допомогою запитів небайдужих містян правоохоронці зможуть оперативно знаходити точки збуту та торгівців. У телеграм-чаті потрібно вказати населений пункт, адресу та приблизне місце схову – труба, лавка або ж клумба, або ж надати додаткове фото.
Скористатись чат-ботом можуть усі громадяни у тих містах, де працює патрульна поліція. Для того, щоб правоохоронці швидше виявили закладку, бот пропонує заявникові надіслати геолокацію і додати фото та відеоматеріали.
Ось так у пару кліків у чат-боті ви можете анонімно повідомити поліцію про місце закладки на вашій вулиці. Після обробки інформації правоохоронці відреагують на ваш запит та застосують необхідні заходи. Маріола Акуліч, Олександр Махорт, Перший міський.